Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. Сьогодні я буду грати в прятки на спавні з Артемом.
Всем привет.
Ну, перед початком даного відеоролику хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на тисячу підписників я влаштую вам щось грандіозне. Ну а я починаю цей відеоролик. До речі, тут першого березня був вайп, тому заходь. А ще забув сказати, що я граю на найкращому гриферському сервері Really World. І так, друзі, сьогодні, на жаль, я буду грати на тридцятому грифі, бо тут менше всього людей сьогодні грають. Ось же біля мене сидить Артем. І так, Артем, е, ну, я думаю, я вже перевернув камеру.
Всем привет.
І так, дивись, сьогодні ми, як ти знаєш, будемо грати в прятки. Так.
Да.
Е, дивись, е, щоб сховатись, у нас буде десь, давай, одна хвилина. Дивись, можна ховатись по всьому спавну. Е, д- е, ти мені в Діскорді або, ну, або ж в Телеграмі скидаєш фотографію, де ти сховався.
Мгм. Мгм.
Е, і я повинен знайти цю локацію по фотографії. Стій, стій, стій. Дивись до самого кінця, щоб побачити, яку фотографію він мені скинув на четвертому раунді.
Мгм.
Тобто, ну, як ми грали на ході.
Понял. Да.
Тільки, на жаль, ми тут не будемо літати. Так, давай, е, хто перший шукає?
А, давай я...
Добре. Давай, ти.
Да, все.
Ні, давай е, ти на ПВП.
Так, что давай?
Давай.
М.
Давай, йди на ПВП. Я, я тебе проведу. Ем, а де ПВП в тебе?
Не знаю. Он там где-то.
Ну, добре. Я тебе зрозумів. Давай.
Да, я в автошахте буду.
М? Добре.
Да.
Добре, я все одно там не буду ховатися. Так, давай.
Ну все.
Я запускаю одну хвилину. І таймер пішов. Так, давайте я сховаюсь. І давайте, так як він в мене гість сьогодні. Я сховаюсь десь ось. А я знаю, де я сховаюсь. Ну, це буде перший раунд, це буде дуже легко для нього, бо він не знає це місце. Ось так. І так, Артем, я вже встиг сховатись.
Ну, отправляй фотку.
Добре. Давай тобі зараз в телеграмі відправляю фотографію, і ти ідеш шукати. Так, ну я думаю, ти зрозумів, так, де це?
Нет, но я постараюсь найти.
Я вирішив тобі дати.
Да, я
Я вирішив тобі зробити цей раунд ізічним. Просто.
очень умный, да. То так все видно.
A few moments later.
Ага, ага, я походу понял, где ты.
Я зрозумів.
Ну, не, приблизительно.
А, я. О, ладно, тобі не буду давати підсказку. Сам шукай. Там десь магістр. Давай, може, давай, може, я тобі ще дам одну підсказку.
Да, давай. Так, ну я вижу твой ник.
Якусь. Ось так от. А, тобі не відправляти?
Не, Можешь этот, но просто я вижу твой ник. Вот, я вижу, что ты где-то внизу, вот, только где ты прям спрятался.
Я в... я внизу. Так, я внизу.
Да, это так.
Ну, взагалі це, це дуже легкий раунд.
А, так вот ты где.
О, добрий день.
Я тебе
Я ж казав, ц- що це буде легкий раунд.
Да.
І так, давай, я, я іду на... О, я на горі буду.
ПВП.
Ні. Я...
Ну или на... Не, давай в ПВП лучше.
Так, так, давай. Я тут е, десь біля кабінок буду.
Да, давай я пошел прятаться.
А, все, давай. Я тоді зараз е, одну хвилину рахую. Якщо хочеш, е, можеш сказати ще ран... ну, якщо ти раніше. То я тоді вимикаю таймер. Коротше. з- М.
Ну, это будет easy, это будет easy раунд для тебя.
Ну, взагалі, для схованок у нас одна хвилина. А там вже як піде. Якщо ти швидше, якщо швидше, то швидше.
Да, максимум одна минута.
Угу. Я тут поки пос... по... побігаю на ПВП. У нас десять секунд.
Я спрятался, сейчас тебе отправляю фотку в Телеграме.
Ага. Добре. На монтажі я десь е, ці, е, коротше, вставлю фотку. Де ти?
Вот.
Ага. Так, бачу. Ти сховався. А, ну це я.
Я тебе могу дать еще одну подсказку.
Ні, не треба поки що. А, ти на шифті стоїш.
Угу.
Так, Really World, це башня. Це десь, значить, тут цю, у, у цій стороні знаходиться.
Смотри на надписи.
Угу.
Да.
А ти біля казино?
Наверное.
Угу. Напевно. Так, це біля казино. Так, я тебе схоже, я схоже зрозумів, де ти.
Давай, ищи.
Шукаю.
A few moments later.
І ти в нас десь ось. Ти в нас десь ось тут. Ти мене бачиш?
Ты близко.
А, ну значить, значить бачиш.
Очень близко. Да, я тебя по нику вижу. Господи, помилуй, Иисусе Христе, же на небесе.
Боже, помилуй.
Нет. Нашел ты меня, к сожалению.
Добрий день. Я взагалі думав, що, що ти там на ПВП.
Давай.
Е, і так, дивись, е, у першому та другому раунді виходить у нас один-один.
Да, ничья.
Тобто, ага. Так, давай, значить, ти йди на ПВП,
Бегу.
а я пішов ховатися. Все, він мене не чує. Давайте я сховаюсь десь. Ой, йо-моє. Ну, вже сорок секунд залишилось. Раз треба дуже швидко мені це, це зробити. Я десь ось тут, напевно, сховаюсь. Давайте десь ось сюди от піду.
Це дуелі. От десь ось сюди. Цей час вийшов, нас все одно. Так, Артем, наш же час вийшов.
Угу.
Відправляю тобі фотографію в Телеграм. Це буде трішки складніше. Я тобі дам.
Так.
Там в тебе є маленька підсказка.
А, ну это изи.
Ну і де я?
Сейчас узнаем.
Йома, не паліть мене.
I see you.
О, не, не паліть мене, будь ласка.
Так. И по моим догадкам, ты где-то...
Так, ну.
А где ты? Так, но ты там, где я думаю, правильно?
Ну, правильно.
Сейчас
Хоча де ти думаєш?
Нет, ты в стороне, тогда... Так, ты в стороне, наверное, ПВП. Бежим.
Я біля телепортів. Це для тебе дуже велика підсказка.
Да, тем более то, что я на этом сервере практически не играю.
Ага. Я біля телепортів. Ти мене ніколи не знайдеш.
Найду, найду, не волнуйся.
Напе- напевно.
Ничего не вечно.
Хоча так, і то вірно.
Как же хорошо, что здесь есть такая прекрасная штука, как платформа, по которой можно подниматься наверх.
А ти мене так не знайдеш на шифту.
Найду.
Я тут на шифті стою.
Я так понял, это обычный паркур. А не, это подъем наверх.
Я, я, вз- я взагалі не наверху.
А, ну да, я упал, конечно.
Це низ. Це низ. Це дуже близько біля телепортів.
А кто тут такой сидит?
А. Де?
А кто это тут? А вот, вот, вот. А кто я? Куда ты?
Де?
Куда?
Е, ні, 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 но, но, но.
А вот, вот, вот. Стоям.
Так, так я на місці стою. Алло.
Да, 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 да.
Так, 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 так. Так, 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 так.
Иди сюда.
А ти спочатку спіймай мене.
То есть я тебя уже и... Я сейчас киллера закажу, да и все.
Все, спіймай мене. Все, мене пов хп, і все, я помер.
Все, давай, запускай таймер.
Так, давай. Я йду на ПВП.
Вот так вот сделаем. И сейчас отправим тебе фоточку.
А, ти вже?
Да, я уже.
Ух ти, йо-моє. А, так я тоді таймер ви- вимика... вимикаю.
Да, выключай, выключай.
А. Все, давай чекай фотографію.
Ты меня в жизни не найдешь. Все, сейчас. И вот я тебе ее отправил.
Тобто ти справді думаєш, що я тебе не знайду?
Да.
Спойлер, він був правий. О, фіназис. Ммм, де ж Артем сховався?
Так, ну я пока что не вижу твой ник. Это настораживает.
Ну і... А це погано, що ти не бачиш.
Это очень.
Так, ти десь тут. Ти десь тут.
Я тебя увидела.
Я зрозумів. Ти побачив тільки мій нік.
Нет, я тебя, ну, как говорится, это уже пока что, но...
А. Так, ну тут ти не можеш бути. Угу. Ну, звичайно. Ша.
Так, це десь дошки є. Значить, ти.
Я тебе скажу больше, тут везде дождь.
A few moments later.
І так, друзі, я шукаю досі Артема.
И ты, кстати, очень близко только что был.
А, я думав, ти тут? Так, давайте на спавн. Боже, спавн, щоб не оце от не підним... не підніматись. Так, там. Ти, ти. Ти десь тут був.
Не знаю, не знаю.
Просто скажу, нік мій бачиш чи ні?
О, все, все, он ушел, да. Никто его вижу.
Ні, ти не можеш бути під водою. Бо я був вже пі-
Но я тебе скажу, ты близко, ты близко.
Пум-пум-пум.
А вот этот му Ярик, который мне мешал.
Привіт.
Ну все, я пошел.
Так, що поки що в ми йдемо два-два.
М. Я пошел на ПВП-арену.
Mm. А я запускаю таймер, час пішов. Вмикаю звук в Діскорді. І зараз я знаю вже, куди піду. Давайте кудись. Підемо в районі шахти. Десь ось тут давайте. О, давайте. Я, здається, знайшов, де я буду ховатись. Це буде біля нього. І так, у нас вже, до речі, вийшов час. Так, Артем. У нас вже вийшов час.
Да, я тут.
Я сховався. А, зараз, я забув тобі відправити фотку.
Отправляй фото. Ну и до сих пор этот челик гоняется.
Ну, я думаю, це буде easy раунд для тебе.
Так. Где это может быть? Давайте, пожалуйста, ну, ровные фотографии отправлять.
А?
Не...
А в мене просто телефон на зарядці стоїть.
Да, да.
Ну, а ну, от тобі.
Так, я походу понял, кстати, где ты.
Ось тобі.
Возможно.
Ось тобі кинув е, іншу фотографію. Прикольно. Я, до речі, бачу твій нік.
Значит, я близко.
Бачив. Зі, ти мене, ти мене ре- реально не побачив?
Где я тебя должен был увидеть?
Е, я бачив, ти був десь біля будинку.
Так. Тебя здесь нету. А, вот.
Ти ось тут тут пробігав, этот.
Я знаю, я...
Я вже вирішив тобі дати підсказку, бо так як ти гість, е, тобі м- е, можна д- трішки дати пощади.
Не надо подавать.
Можна тебе пощадити трішки. І так, Артем. Тобто в нас е, десь приблизно три два.
Да.
Просто збився з рахунку.
Да.
Е, тому зараз виходить е, хто? Я тебе шукаю. Я.
Вже на ПВП арені. Давай, запу...
А я пошел прятаться.
Це...
Так.
Це таймер запустив?
Так, я спрятался.
Ага.
Отправляю тебе фотку.
Добре. Так, у нас час вийшов, до речі, вже. Дивлюсь, що там. Де ти?
Ну, это сложно.
Десь бачив це місце, але не можу згадати де. Це десь там, де. Це.
Слово на букву Ф. Работа такая.
Це біля ферми. Ну, я це.
М, возможно.
Ну, я... Ну, я це давно ще зрозумів.
Не знаю.
Я це ще зрозумів по... Коротше, я давно це зрозумів, що це біля ферми десь. Ось де біля ферми? Наш, вона ж велика дуже. Так,
Опасненько.
а, я біля тебе.
Опасненько.
Я прийшов біля тебе?
Ну, было, было такое, да.
А?
Было такое.
А.
Ты меня, кстати, можешь увидеть в теории.
Взагалі так.
Я сейчас на секунду встану с шифта. Смотри, раз, два, три.
Я все одно не побачу. Бо я зараз бігаю. Я, здається, зрозумів, де ти десь.
Где?
Зараз побачимо. Так, я сюди пробрався.
Я надеюсь, ты меня просто не найдешь.
Добрий день.
Нет, недобрый.
Добрий, добрий. Добрий день.
Нет, недобрый, отстань от меня.
А чому барабулю продаєш?
Отстань от меня, маньяк. За мной бежит дядя маньяк. Я пошел на ПВП-арену.
Так, давай ти не. Так, давай. А я пішов ховатися, а, до речі, зараз запускаю одну хвилину. Точніше, та саме таймер. Так, я вже десь знаю вже, де я сховаюсь. Я сховаюсь ось. Ні. Це, я думаю, тобі буде дуже легко. Так.
Но мне, пожалуй, то, что полегче.
Ні-ні-ні-ні-ні, тобі це ще поскладніше.
Эх, я уж надеялся.
Ага. Ну це дуже паливно, звичайно. Добре, нехай. Так, у нас там, до речі, все вже залишилось десять секунд. Так, від...
Да, я могу идти искать.
Так.
Так, хорошо, фоточку ты мне отправь.
Ой, йо-моє. Може, у нас в цьому раунді буде нічия.
Ага, так. Ага, все, я понял. Это прудик, это прудик, я знаю примерно, где прудик.
Я можна трішки пер...
Возможно.
Можна трішки перейду?
Не-не-не, все, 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 дружище.
Ой, йо-моє.
Уже никуда ты не сбежишь. Я уже я чувствую твой страх. Я чувствую запах страха.
Ну, в принципі, можна було на ПВП сховатись.
Там, где я стоял, да?
Господи, на паркурі.
Так, так, так.
Ну, я поки що хочу.
И где ты?
Я поки що покружляю.
Так, ты где? Ты где-то здесь.
Так, а где ты можешь быть?
Ой-ой. Ой-ой.
Что такое?
Ой-ой. Ой-ой.
Что такое? Что ты воякаешь?
Ой-ой.
МЭ.
Ой-ой. Ой-ой.
Может, ты где-то здесь.
Ой-ой.
А где ты?
Ой-ой. Ой-ой.
Не, реально, где ты? Да что ты ойкаешь?
Ой-ой.
Не пойму, может, ты где-то здесь?
Ем... А тебе нічого?
Ну, выше, выше тебя нету.
Тебе нічого не засмучує?
Может, ты не... А, вот ты где.
Ти ось тут пробіжав, ти мене обіжав е, п'ятсот мільярдів разів.
Да? Да, это я понял. Э, ну, что понять.
Я за... Виходить, е, в нас або нічия, або ти.
Ну да. Можем сделать дополнительный раунд.
Так. Так, це виходить у нас е, зараз скільки?
Ну все, хорошо, давай тогда.
Три, чотири?
Что еще раз? Да, четыре три.
Мгм.
Сейчас или если ты меня не находишь, то я выиграю. Если ты меня находишь, то ничья.
Так. Тоді виходить, е, буде в нас е, ще один раунд.
Дополнительный раунд.
Так.
Хорошо, все, иди на ПВП.
О, господи, я пішов на спавн собі вже. А я ж повинен то на ПВП піти.
Так, куда бы мне спрятаться так? Вот, чтоб ты меня прям не нашел. Вот. Это прям жестко будет.
Е, а?
Я тебе такую фотку отправлю. Я тебе такую фотку отправлю, которую ты в жизни не найдешь.
М, Я тебе зрозумів. Ей, йо-моє.
О, вот так. Вот. Ну все, ты меня просто в жизни не найдешь.
Добре. А ти відправив?
Все, я сфоткал. А?
Ти вже відправив?
Сейчас отправляю.
У нас там, до речі, тридцять секунд залишилось.
Секунду. Все, я уже спрятался и вот тебе отправил фотку.
Навіть менше. Е...
Отправил.
Так я тебе попросив е, там, де ти сховався, а не цю фотку. Друзі, нова фотографія, яку він мені відправив, буде в моєму телеграм-каналі. Е, на екрані, як ви бачите, Q R-код і посилання буде в описі. І так. А, о, ось це от ж- вже то. Так, а де це?
Э, фотки чуть-чуть перепутал.
А, зрозуміло. Стій, а де це? Це. Якщо тебе зараз не знаходжу, то виходить, що виграв ти.
Ага.
Ага. Так, це десь біля камню. О! Моркошка, картошка.
Морковка. Давай, ищи меня, морковка.
Та я шукаю тебе.
Давай, давай, ищи.
Ті, я тебе справді зараз не можу знайти. Йо-майо. Так, ну ти де. Я приблизно зрозумів, де ти.
Бо я не можу зрозуміти, де це. Чи можна одну підсказку? Артем.
Извиняюсь, произошли технические шоколадки. У меня наушники разрядились.
Прикольно. Так.
Но ты хотя бы понял примерно, где я?
Я то зрозумів, можна одну підсказку? Це біля шахти?
Нет.
Це взагалі не біля шахти.
Это я те скажу, да. Э, это возле места, там, где ты прятался.
A few moments later.
А.
Привет.
Добрий день. І так, друзі, в нас виходить додатковий раунд. Ти готов?
Да.
Ви готові, діти?
Да, капитан!
Я не чую!
Так точно, капитан!
А, це ж я ж тепер ховаюсь.
Да, ты прячешься.
Йо-майо, йо-майо. Це тепер виходить, я ховаюсь. Йо-майо, йо-майо. Це виходить, це вирішальний раунд.
Мгм.
Дивись, якщо ти мене не знаходиш, то бал йде до мене. А, йомо, там же ж у нас, до речі, вже час. Так, я сховався. Зараз тобі.
Отправляй фотку.
Так, зараз відправляю тобі фотку. Все, чекаю.
Так, блин, а где же ты? Я не могу тя найти.
Е...
Да там что сла А, вот ты. Вот.
Все, ти виграв.
Я я в последний моме я в последний момент увидел ник. Ура!
А. І так, друзі, отже, відеоролик підійшов до кінця. Якщо вам сподобалась ця рубрика, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ну, чесно, мені дуже сподобалась ця рубрика, тобі як, Артем?
Мне тоже понравилось.
Так.
Новенькое что-то.
Ага. Е, якщо ви набираєте під цим відроком вісім лайків, то одразу, ну, як одразу, за розкладом виходить нова, нове відео по цій рубриці. Грав я сьогодні на найкращому гриферському сервері Really World, I P якого буде в описі та на екрані. Е, і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого і смівого, рухами свого і смівого.